Такого ви ще точно в інтернеті не бачили. Цікаво, що це таке? Дивіться відео до кінця, я там зараз детально буду розповідати. Друзі, вітаю вас на каналі Starter RV Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні вам хочу показати таку новинку, якої ви точно в інтернеті не бачили. Тому що я її придумав і ніде її ще немає, це тільки-тільки перший раз вам буду показувати. Отже, розповідаю, для чого вона. Це є перехідна плита для переобладнання двигунів СМД з пускачовського двигуна на стартер. Щось по типу, так як на МТЗ є, тільки це на двигун СМД. Протестовано на двигунах СМД-18, один на комбайні Нива, другий на тракторі ДТ-75. І там, і там воно підходить ідеально і працює. Отже, як ви знаєте, до цього часу, щоб переобладнати ці двигуни було з пускового двигуна, використовувались два варіанти. Перший варіант – треба міняти кожуха, який на сьогоднішній день космічні гроші коштує. Другий варіант – ставилась такого плану ПДМ-ка і до неї вішався стартер. В принципі, варіант непоганий для комбайна, якщо літом працює. Зимою маємо проблеми, тому що ці стартера можуть не потягнути зимою. І мінус в тому, що треба включати кожного разу вашого бендікса перед заводкою. Ця штука ставиться дуже просто, знімається ваш редуктор, на місце редуктора кріпите на два, відразу кріпите на два болта плиту, а третій болт буде, коли вже стартера зажимати. Ось так ви закріпили плиту, повісили стартера і зажали стартера. І стартер напряму маховик крутить. Шаг зуба на бендіксу співпадає з вашим пускачовським вінцем. Там, що пускачовський, що стартерний вінець, зуби одинакові. Стартера можуть бути двох варіантів: 12 вольт 4,2 кВт або 24 вольта 8,1 кВт. По вартості воно виходить, що взяти отакий комплект, що взяти хорошу ПДМ-ку і стартера хорошого, практично одинакові воно будуть по вартості. І, до речі, цей перехідник захищений законом про інтелектуальну власність. Якщо побачите, що десь хтось продає, повідомте мене. Якщо підтвердиться, що продають без мого дозволу, отримаєте винагороду. Кого цікавить даний перехідник, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані. Проконсультую, підкажу. При необхідності відправляю новою поштою без попередньої оплати. Також для перших двох-трьох людей, хто захоче його поставити і зняти його на відео, в мене є спеціальна пропозиція. Зацікавило? Телефонуйте. Прошу поставити лайк цьому відео, адже це новинка, я думаю, що вона багатьом буде цікава, техніки такої у нас дуже багато. Поставте лайк цьому відео, поділіться з другом, кумом, братом, сватом, кого є така техніка з такими двигунами. Протестовано, ще раз нагадую, на СМД-18, на комбайні Нива і ДТ-75. Не впевнений на рахунок СМД-30 і СМД-60, не було можливості протестувати, але якщо у вас є там СМД-30, СМД-60, зв'яжіться зі мною, попитаю деякі розміри, в мене є ще інший варіант, і він туди точно має підійти. Якщо цікаво, телефонуйте, а я пішов знімати наступне відео. Дякую за увагу!